Волонтери об'єднання добровольців «Бо можемо» розбирають покрівлю будинку на Бобровиці. Цей мікрорайон найбільше постраждав під час активних бойових дій 2022 року. Обійстя Оксани Гунько росіяни розбомбили у середині березня.
Летіли самольоти, кидали бомби. Тут у нас був сарай, його немає. У сусіда теж хата розлетілася і згоріла. Ну, наша ця хата не горіла, ну побита вся. Так що приходиться нам її розібрати. Добрі люди нам допомагають, слава Богу, постраждалих багато. Це вже дійшла наша черга.
Жінка каже, згодом хоче все відбудувати.
Спочатку основну хату, а потім уже ж будемо сарай треба робити. І тут же літню кухню цю. Уже ж не будинок, тут був будинок, тут у нас бабушка жила. Ну, а тепер плануємо літню кухню якусь зробити.
На цьому подвір'ї волонтери зібралися вдруге. Вони прибирають залишки мінвати та цегли з даху.
До толок долучаюсь давно, але не дуже часто. Коли виходить, тоді долучаюсь. Ну, по-іншому не можна, треба допомагати. Не важко. Коли працюєш на толоці, навпаки, відчуваєш легкість, бадьорість, дружній колектив команди, чудова атмосфера, тому раджу кожному долучитись.
Працювати тут волонтери планують до кінця тижня. Однак загалом у Чернігові роботи ще багато, а людей, які приходять на толоки, стає все менше, говорить співзасновник об'єднання добровольців «Поможемо» Валентин Бобир.
Якщо в 22-му, 23-му у нас було по 20, по 30, навіть по 40 людей на локації іноді бувало, то зараз це 4, 5, 7, 10 людей – це потолок. Тобто сьогодні це основний склад наш, який на толоках постійно задіяний. От люди після роботи, вихідні дні долучаються.
Через це зменшується і кількість дворів, де волонтери встигають допомогти.
Десь 50 будинків за рік, 23-й. За 22-й набагато більше було. Десь 100, може 150, може навіть 200. Тому що була Мена, була Карюковка, була Сосниця, багато хто приїжджав до нас взагалі. Хтось навіть з Грузії, з Великобританії, з Ірландії.
Валентин говорить, волонтери працюють цілий рік. Взимку через погоду вони займаються переважно внутрішніми роботами, а з весни до осені розбирають завали та відбудовують житло.
Їдеш по місту і бачиш, що стільки всього ще не встигли зробити, і так от, ну, сумно стає, дуже сумно. Наче і постійно зайняті, і кожен день, і по святах, по вихідних, Але роботи не менше.
До толок можуть долучатися всі охочі, навіть без досвіду в будівництві. Більшість волонтерів навчаються в процесі, каже Валентин.
Прийшлось навчитися болгаркою, будь-яким електроінструментом працювати, по дахах лазити, в системах там, абсолютно все. Навіть оцей дивчик стоїть, теж прийшлося освоїти бульдозер. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть у нас вже в нашому русі багато хто став дуже таким класним спеціалістом. У нас же варіантів та й небагато. Або воюй, або захищай, або допомагай. Я просто як фотограф знаю, що я руїни, не люблю дивитися на все цей жах. І хочу, щоб місто знову стало таким, як було. Хоча б таким, як було.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.